Дубенська «Калинонька» завоювала у Болгарії перше місце та гран-прі. З такою новиною днями поділилися у соцмережах учасники танцювального колективу та їхні батьки. Загалом більше 70 дітей поїхали з Дубна для участі у конкурсі.
Хто? Калинонька!
Юні танцюристи вибороли перше місце серед 40 колективів завдяки майстерному виконанню танцю «Вареники» та здобули найпрестижнішу нагороду з-поміж переможців – «Золоте гран-прі», яке дісталось колективу за танець «Україна». Тож наразі ніхто не стримує позитивних емоцій.
Мала дзвонить, старша, мама, ми всі плачемо, слова не можемо сказати. Так само, як і ми всі, як і всі батьки хвилювалися, зразу пішли ці коментарі, що дякуємо. Звичайно, ми вірили в це, бо коли їхала наша Калинонька, завжди перше місце або гран-прі. Це було найважче переживання, коли ти дивишся кожен танець, кожен виступ, так само, як і мама, яка за 1000 кілометрів від своїх дітей, переживаєш.
Учасники з Дубна досі перебувають у Болгарії, де мають можливість не лише поспілкуватися з колективами з інших країн, а й відпочити та показати власні таланти. І діти, і батьки у першу чергу висловлюють вдячність керівнику колективу Надії Нездюр.
Ми щиро вдячні Надії Володимирівні за те все. Дивлячись на те, що вона виставляє на своїх звітних концертах або взагалі на будь-якій сцені світовій, українській чи міжнародній, то дивишся, що вона дійсно талановита людина. Ми, батьки, їй щиро вдячні від того, що я ніколи не хвилююся за свою дитину, коли кудись вона їде, бо я знаю, що я віддаю їй в надійні руки. Так завжди було, є і буде. <laughs> Я надіюся, що це наше не останнє гран-прі, не остання наша поїздка, але вже з мирної України, з вільної.
Таким чином, зразковий танцювальний колектив «Калинонька» під керівництвом Надії Нездюр вкотре підтвердив свій високий статус. І вже в наступному місяці вони святкуватимуть ювілей.